Вітаю всіх глядачів телеканалу НТК. Ви дивитесь події дня понеділка, 28 вересня, у студії Тамара Приходько. Отож, сьогодні розповідатимемо про такі факти та події. Гаражний конфлікт на вулицях Коновальця Валовій. Хто правий, а хто ні, намагалися розібратися наші журналісти. Коломийська гімназія імені Михайла Грушевського офіційно відзначила 25-літній ювілей. Коломийська асоціація митців тепер має свою книгу. У ній зібрана інформація про усіх членів асоціації. У Турції відбувся матч чемпіонату області із футболу між командами ветеранів. Тепер про ці та інші події більш детально. Гаражі встановлено незаконно, земельна ділянка приватизована, всі документи на руках. Це стверджують мешканці будинку номер 9, що на вулиці Коновальця. Нещодавно у них виник конфлікт із сусідами по Валовій. Ті запевняли, гаражі розміщені на прибудинковій території, тому не дозволять їх забирати.
До нас звернулася голова правління об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Коновальця 9. Марина Олійник розповідає, сваритися з сусідами ніхто не хоче. Мешканці будинку по Коновальця лише прагнуть донести до сусідів з Валової свою правду.
У нас немає пожежного заїзду, і ми зверталися до відповідних органів влади. Нам надали приватизовану ділянку, так як у нас немає пожежного заїзду. Тимчасово у нас був тут заїзд через сусіда, і сусід так само зараз тимчасово користується нашою ділянкою. Там стоять гаражі, де ми зараз вам в дальшому покажемо, які перешкоджають заїзду і виїзду.
Також мешканців Коновальця обурила інформація, надрукована в одній з коломийських газет. Там, на їхню думку, написана суцільна неправда.
Написали на те, що ми приватизували дитячий майданчик, і написали в статті, що ми приватизували газову трубу, кран газової труби. Це також є неправдива інформація.
Камінь спотикання – гаражі біля будинку номер 59 по вулиці Валовій. Марина Олійник каже, згідно з документами треба забрати лише 4 з них, а газовий кран взагалі стоїть не на їхній ділянці.
Нас звинувачили в тому, що ми незаконно приватизували ділянку і ми забрали у мешканців будинку 59 дитячий майданчик. Ми хочемо показати, що є по факту. По факту стоять незаконно встановлені гаражі. Дану ділянку нам видала держава. Так, ми в 2013 році створили ОСББ, ми подали відповідні документи, щоб отримати дану ділянку в користування. Ми чекали 3 сесії. І от можете подивитися, що чому у нас ще виник конфлікт з сусідами будинку 59. Так само ви попередньо з ним бачили, що там стоїть кран, цей кран до Коновальця ОСББ не відноситься.
Тепер мешканці Коновальця 9 сподіваються, що сусіди не ставитимуть перепон і самостійно заберуть гаражі. Зрозуміють, що до їхнього будинку у разі потреби не зможе заїхати пожежна машина, а наслідки можуть бути непередбачувані.
Віват гімназії. Коломийська гімназія імені Михайла Грушевського офіційно відзначила чвертьстолітній ювілей. У закладі відбулися урочистості, а ще першокласники склали традиційну присягу гімназиста. На свято у рідну альма-матер завітало багато гостей. Наша знімальна група також була на святкуванні.
Суботнього дня Коломийська гімназія була по-особливому святкова та ошатна. Навчальному закладу виповнилося чверть століття. До рідної альма-матер з'їхалися десятки гостей. Поміж них і Григорій Васильович Гуменюк. Сивочолий 88-річний чоловік в оточенні своїх колег і колишніх учнів. Усміхнений та молодий душею. Це перший директор гімназії, який очолював заклад 4 роки. Пишається тим, що саме Коломийська гімназія відродилася в Україні першою. А ще перший пам'ятник Грушевському теж спорудили на подвір'ї місцевої гімназії. За ці роки пан Гуменюк бачить великий поступ вперед свого рідного храму науки.
Особливо у виховній роботі, у формуванні патріота України. Ні одна із шкіл, які є у нас в Коломиї, не може мати такої великої спадщини, як мала гімназія. Починаючи від таких світил, як Стефаник і Мартович, і закінчуючи Павличком і Іваничуком, пройшли вони тут.
З перших днів створення й дотепер працює у гімназії Любов Цепла, заступник директора, вчитель української мови і літератури, поетеса та майстриня. З нагоди свята у рідному закладі презентувала виставку власних вишитих картин. Авторка каже, що це її підсумок десятирічної праці. Добірка налічує 26 творів. Улюблена робота «Дорога до неба». Тут більше 130 кольорів. Працювала пані Люба над нею 1,5 року. Жодну з робіт авторка не продає, бо каже, що це її діти. Усі картини тематичні.
Перша картина шилася дуже довго. Але я була тоді дуже хвора. І я собі постановила, що я її вишию, я буду здорова, я не могла її лишити, не вишити. Після того почалися інші. Хочеться показати, що крім учительської роботи, кожна людина має ще якесь своє захоплення. І приходять, людям подобається. Я пробувала бісером. Бісером шити легше, але я вважаю, що це мертві картини, в них немає душі. Там шиєш по готовому шаблону, а тут кожний хрестик ти мусиш порахувати, ти мусиш подивитися. Ну, це приносить задоволення.
Цьогоріч гімназію очолив новий керівник Володимир Ткачук, який змінив на посаді Йосипа Матковського. Пан Володимир каже, що вдячний долі за те, що дала змогу йому поєднатися саме з цим навчальним закладом. Передусім директор пишається випускниками гімназії.
Бо ті покоління, які пройшли через коридори, стіни, кабінети цієї гімназії, це є наше найбільше досягнення. Це є те покоління, яке ми вважаємо, що воно є українське, Яке має будувати нову державу. І ми завжди наголошуємо у наших виступах, у нашому спілкуванні з нашими гімназистами, що вони є галицька еліта. Галицька еліта – це є ті люди, які мають цю державу будувати зовсім по-іншому. І ми сподіваємося, що кожне наступне покоління буде робити це краще і краще, і наша держава буде процвітаючою.
Галицька еліта зібралася у дворі гімназії. Тут відбулася традиційна посвята першокласників. Присягу гімназиста склали більше півсотні маленьких українців.
Буду все робити для себе і України, беручи за приклад титанічну працю сподвижника української історичної науки, нашого першого президента України Михайла Грушевського. Обіцяю.
Того дня привітати заклад з величною датою прийшли представники влади, духовенство, говорили слова подяки колишні випускники. Серед них доктор політичних наук, доктор філософії Українського вільного університету у Мюнхені, професор, член Національної спілки краєзнавців України, наукового товариства імені Шевченка, академік Академії наук Вищої школи України Іван Монолатій.
Дозвольте мені, в свою чергу, від випускників відновленої Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського привітати вас з цим святом, з ювілеєм, побажати добра, миру, наснаги, терпеливості, натхнення до навчання. І прошу пам'ятати про дві великі речі в житті українського народу – це віра та наука. Віра в Господа Бога, пластове гасло «Бог і Україна», а також і знання, і наука, яка може бути складною, але яка завжди буде дороговказом у вашому майбутньому житті.
На завершення урочистої лінійки всі гуртом виконали гімн гімназії. Далі гості мали змогу відвідати виховні години для випускників та святкові зустрічі спогади у колі друзів.
Коломийська асоціація митців тепер має свою книгу. Тут зібрано інформацію про музикантів, художників, скульпторів та літераторів нашого краю. Над виданням працювали самі митці, а презентували книгу у Національному музеї Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. На урочистості запросили і нас.
Понад 20 років тому у Коломиї створили Асоціацію мистців. Ці люди завжди в епіцентрі культурного життя міста. Нещодавно учасники організації презентували видання з одноіменною назвою «Коломийська асоціація мистців». У книзі можна дізнатись про культурне життя міста та про людей, які його творять. Цінність видання в тому, що автори пишуть про своїх сучасників. І це чудова нагода отримати вичерпні та об'єктивні знання про коломийських умільців, розповідає Катерина Каркадим.
Ми давно хотіли видати альбом, і коли у нас відбувалася виставка 2007 року в Києві, ми просто, чесно кажучи, вже не встигли його зробити. І ми зробили невеликий такий каталог тільки тої виставки. У нас фактично є дуже багато матеріалу на книжку, і дуже хотілося б її видати, тому що важливо дуже те, що писали сучасники про сучасників. Тому що то, що потім ми додумаємо про тих, хто пішов, це іноді абсолютно різні речі, що було насправді. І ми просто щасливі, що книжка є.
Редакційний колектив намагався подати цілісний образ кожного героя видання. Працювали як над змістом, так і над дизайнерським оформленням.
Я особисто займався найбільше дизайном, бо текстовою частиною то пані Катерина і ті, які до того причепні, а я стосовно дизайну, робіт, підбір робіт, щоб вони були достойні, кожного автора підбирали. Ну, не знаю, товариство оцінить, скаже своє слово, але я думаю, що книжка вдалася.
Краєзнавець Василь Нагірний розповідає, що аналогічного видання на Коломийщині немає. Але це не означає, що воно має стати єдиним. Вже найближчим часом, сподівається Василь Григорович, Коломия побачить наступні випуски книги з новими роботами та новими іменами.
Я хочу з минулого перекинути місточок у майбутнє, навіть не в сьогодення. Я хочу, щоб ця книжка стала раритетом поліграфічним і по змісту теж. І хочу, щоб вона дуже швидко застаріла. Що я маю на увазі? Я хочу, щоб вона вже завтра наповнилася подібними речами, щоб, скажімо, в найближчому майбутньому вона була ще враз така затовста, і щоб тут ці люди, які ось тут є в цьому каталозі, щоб вони і їхня творчість продублювалася вдвоє.
Книга поділена на блоки – музичний, літературний, художній. У літературному блоці читачі зможуть дізнатись про місцевих майстрів пера, про розвиток літератури і театру в Коломиї. Та, на жаль, самих творів літературних майстрів на сторінках видання не надруковано.
А, на жаль, в планах було тут дати ще літературні тексти. І я трошечки згнічений і трошки десь, що не вийшло, тому що банально коштів не вистачило, щоб ще дати літературний блок. Хоча він був готовий до друку, цей блок був готовий, але в кінечному результаті той, хто це оплачує, Сказав, що, ну, на жаль, вже не можемо, хіба другим наступним разом йде літературний блок.
На урочисту презентацію книги «Коломийська асоціація мистців» завітали учасники організації, місцева влада, духовенство та меценати. Коломийські мистці сподіваються, що така книга не буде єдиною. І з кожним новим виданням на сторінках друкуватимуть все більше розповідей про талановитих коломиян.
Християни Коломийщини відзначили Воздвиження Чесного Хреста. У Ценяві цей день храмове свято. Відзначають його традиційно у місцевій церкві. Наші колеги також завітали на святкування.
Храму в Ценяві 208 років. Це одна із найстарших церков на Коломийщині. Громада села поряд будує нову святиню. Парох громади отець Василь Гаврилюк зазначив, що парафіяни активно долучаються до будівництва, допомагають цьому і спонсори та меценати. Завітали на свято й гості, серед них депутат обласної ради Петро Книшук. Обранець приїхав не з порожніми руками. Він привітав громаду та зробив пожертву на будівництво нового храму. Сільський голова Богдан Томенчук від громади подякував меценатам.
Я щиро вітаю вас з нагоди сьогоднішнього храмового свята. Я зичу вам кріпості. Я зичу вам, щоб то зерно віри, зерно правди, яке ви посилаєте на парафіян, надихало їх в ім'я будівництва і зміцнення української держави. Молімося за спокій, за мир у нашій державі, за цілісність і суверенітет України. Шановні парафіяни, я дякую вам за спільну молитву. Я дякую вам, що маю можливість на протязі багатьох років спільно працювати із вами. І коли я приїжджаю у ваше село, я заряджаюся позитивною енергією, тому що ви в цьому селі дуже енергійні, і мені цього вистачає, щоб працювати у всіх селах.
Мені дуже приємно, що сьогодні в таке велике свято Воздвиження Нерукотворного Хреста, де ви знайшли вільну ту годину, приїхали в нас молитовний будинок, це церковку, який виповнився 207 років, і разом з нами ми провели християнську літургію. Я вам дуже щиро дякую. Дякую за те, що ви тут у нас в цьому храмі.
Того дня згадали всі, хто боровся за незалежність України. Дякували ценівчани і доброчинцям. А многая літа багато разів лунало над селом. З Ценяви Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК».
Герої не вмирають. Під таким гаслом у Коломиї 1 жовтня відбудеться шосте січове свято, приурочене героїчному подвигу українських воїнів, які захищають свободу та незалежність України на сході нашої держави проти неоголошеної війни московськими загарбниками. Початок січового свята о 14-й годині на площі біля меморіальної таблиці з барельєфом Кирила Трильовського за адресою вулиця Валова, 9.
У Коломиї вчили, як правильно падати. Семінар для спортсменів айкідо провели у борцівському залі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Участь у заході взяли всі охочі. Поспілкувався зі спортсменами Богдан Малецький.
У гості до коломийських прихильників айкідо завітав інструктор Андрій Слободяник. Він розповів, що вже багато років займається улюбленою справою, однак і сам багато чого вчиться. Цього разу хотів розказати спортсменам про те, як вберегти себе при падінні.
Нам багато в житті не вистачає, коли йде людина там по вулиці, десь падає зимою, скользко, вона завжди падає. Да? Тобто, і не вистачає нам от цієї страховки. Тобто, і ми зараз от вчимося, ну, дорослі трошки більш вже досвід мають, вони вже вчаться більш, ну, серйозніше. Тобто, і страховка в айкідо дуже важлива, тобто, і не тільки в айкідо, і в житті теж. Бувають багато ситуацій, що людина падає і в лікарні опиняється. А тут кувирок або падіння зробив, став собі і пішов.
Керівник коломийської секції айкідо розповіла, що цим видом спорту у нашому місті займаються понад 50 спортсменів. Вік учасників від 5 до майже 60 років. Ходять на заняття із задоволенням, стверджує Звенислава Ганущак.
У нас відбуваються вперше в Коломиї такі збори по айкідо, на яких ми вирішили особливу увагу присвятити падінням і страхівкам по айкідо, тому що оскільки неправильне падіння і неправильна страхівка загрожує великим проблемам зі здоров'ям. Це переломи, звичайно, вивихи різні і небезпечні струси мозку. Тому це дуже важливий захід, щоб дітки навчилися падати, страхуватися, і це їм в дальнішому допоможе в розвитку айкідо.
Однак самі вихованці кажуть, що хотіли б більше часу приділяти улюбленому виду спорту. Кажуть, що це має допомогти у їхньому подальшому житті.
Я вже займаюся другий рік, мені це подобається, тому що багато цікавих прийомів, багато різних вправ, тому мені це подобається.
От сьогодні що ти цікавого для себе побачив і чого ти навчився?
Бачив різні вправи, яких я ще не знав, і дізнався багато чого іншого.
Це потрібно для мого самозахисту, і мені це дуже цікаво.
Що цікаво на сьогоднішньому семінарі, що ти для себе взяла?
Для себе я взяла те, що тут всякі різні падіння, і це знадобиться не тільки для техніки, а й для фізичної культури, і для самозахисту.
Коломийські спортсмени дослуховувалися до порад інструктора та старанно виконували запропоновані їм вправи. Кажуть, що багато чого навчилися, а ще запросили вчителя ще раз приїхати до Коломиї. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».
У Турці відбувся матч чемпіонату області із футболу між командами ветеранів у категорії 45+. Зустрічалися збірні Коломийського та Городенківського районів. Господарі здобули впевнену перемогу, спостерігали за перебігом змагань мої колеги.
Ветерани грали у змістовний, однак спокійний футбол. На полі практично не було порушень. Однак обидві команди були налаштовані на перемогу. Тайми тривали по 35 хвилин. У складі ветеранів виблискував Володимир П'ятковський. Він не лише капітан команди, але і її лідер. Вже в першій половині гри він забив у ворота городенківців два голи. Однак гості не хотіли залишати поле переможеними. Тому в другій половині гри почали діяти активно. Вони раз по раз атакували ворота господарів. Та знову гру в свої руки взяв Володимир П'ятковський. Він ще двічі розписався у воротах городенківських футболістів. Далі гра перейшла у спокійне русло. Команди обмінювалися атаками, однак вони були безрезультативними. Перемога додала снаги ветеранам Коломийщини. Тепер вони активно боротимуться за чемпіонство Івано-Франківської області. Побажаємо успіху спортсменам, тим, кому за 45. З Турки Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».
Ви зауважили, що люди навколо почали вдягатися у темний одяг і зовсім не усміхаються? Чомусь щоразу більше брудного, опалого листя і природа в'яне на очах. Знову ці нескінченні дощі та ще й темніти почало швидше. Хочеться тиші, спокою, можливо, поплакати і зовсім не хочеться працювати. Що це? Чому все стало таке гнітюче? Якщо ви так само відчуваєте щось схоже, запрошуємо подивитися програму «Про все, крім політики» у середу о 20-й годині. Гість програми розкаже, що таке осіння депресія та як з цим впоратися. Телефон студії 38 000. І це все на сьогодні. Нагадую, що усю інформацію телеканалу НТК можна побачити на офіційному сайті, а також слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою та лише хороших новин. Миру і спокою нам усім. Побачимось.
Суд Києва переніс розгляд апеляції на арешт народного депутата Ігоря Мосійчука на 2 жовтня. У свою чергу лідер радикальної партії Олег Ляшко заявив, що докази проти Мосійчука є сфальсифікованими. Крім того, він повідомив, що адміністрація президента розповсюджує чутки про вихід низки депутатів із фракції.
Мосійчука, що вони припинять переслідувати народних депутатів, проти яких
Насправді ж наближені до Порошенка особи шантажують радикалів відкриттям кримінальних справ.
всі докази, які виходили на мене деякі люди за дорученням на прохання Порошенка, де вони пропонують домовитися. Мовляв, президент пропонує, от відпустять Мосійчука, перестануть погрожувати сажати наших депутатів. Якщо ми припинимо його критикувати, Мосійчук перебуває в заручниках, і Порошенко Тримає його в заручниках і ставить мені умови, щоб я з ним домовлявся, і тільки тоді він звільнить Мосійчука.
Політв'язень радянського режиму Юрій Богдан Шухевич каже, нинішня політична розправа чиниться у найгірших традиціях тоталітаризму.
37-й рік. Тоді також з Верховної Ради брали. В Радянському Союзі я був суджений 4 рази. Знаєте, мені в радянських судах давали право на останнє слово. Мосійчукові не дали. Таке було ще тільки в 1990 році. Так арештували Хмару. Його арештували в Верховній Раді, але йому дали право на виступ. Ви відкрили двері кінця українського парламентаризму. Майте це на увазі. Так, сьогодні Мосійчук, завтра будуть інші.
Кримінальні справи слід відкривати проти самого Порошенка та його оточення, які задіяні у великих корупційних оборудках, кажуть радикали. Сам же Ігор Мосійчук нині на знак протесту проти свавілля влади продовжує голодування.
Громаді села Пістинь повернуто 116 гектарів землі. Незаконним визнано відведення землі Національному природньому парку Гуцульщина. Є відповідні рішення суддів у Львові та Івано-Франківську. 2 роки тому Косівська районна державна адміністрація надала дозвіл Національному природному парку на складання проекту землеустрою на ділянки, що перебувають у постійному користуванні ДП «Кутське лісове господарство». Зі слів пістинського сільського голови Тараса Бейсюка, суд підтвердив, що при виготовленні проекту землеустрою не дотримано вимог щодо погодження меж із власниками та користувачами суміжних земельних ділянок.
Національний природний парк зробив проект землеустрою. Проект землеустрою розробив і слова не сказавши про маєток Святого Миколая. Ми перебуваємо біля якраз центральної садиби маєтка Святого Миколая, а він включив у 116 гектарах є безпосередньо ця територія і цей будинок, але маєтку не сказано. І от ми дійшли висновку, чому саме не сказано, бо ця земля 116 гектарів, це чергова порція можновладців з Києва, яким це мало бути зроблено подарок.
У партії «Воля» кажуть, що в кінці березня до них та їхнього лідера Юрія Дерев'янка звернулися мешканці сіл Шешори та Пістинь. Представники партії одразу ж взялися за роботу та виявили ряд порушень, зазначила член політради Ольга Галабала.
Перше, що нас вразило, це те, що всупереч законодавству межі національного парку не погоджені. Тобто межі, на що були виділені кошти, якщо я не помиляюся, в сумі близько 800 тисяч гривень, був відповідний указ президента, але межі національного парку штучно не погоджуються. Друге, з чим ми були здивовані, ми мали розмову, коли це все почали висвітлювати, підіймати. Ми мали зустріч з нинішнім директором парку і заступником міністра екології Міністерства екології. У нас були такі от папки документів, і ми стали розбиратися, в чому ж тут справа. І на пряме запитання, чому на території парку відбувається приватна забудова, Як це все так сталося, то спочатку директор парку казав, що ні, я не маю до цього відношення, але, вибачте, я юрист, я знаю процедуру. Процедура є така, що на будь-яку забудову на території національного парку має бути лист від національного парку. І в результаті все-таки з'ясувалося, що був лист від національного парку, підписаний директором, що він не заперечує, щоб на території парку відбувалася приватна забудова.
Народний депутат Юрій Дерев'янко разом із громадою Пістиня та Шешорів з'ясували, що це була навмисна корупційна схема для того, щоб цю землю поступово забрати. Наразі правоохоронні органи перевіряють причетність директора НПП «Гуцульщина» Василя Прокопчука до інших правопорушень. Громада Шешорів та Пістиня просить пришвидшити слідство, адже директор продовжує тиск на громаду. Як результат, активісти виявили, що за 2 роки правління національного парку зникло понад 25 гектарів землі. Позиція волі однозначна. Інтереси громади мають бути захищені. Юрій Дерев'янко звернувся до прокуратури Івано-Франківської області з приводу неправомірного присвоєння кадастрових номерів та внесення до Державного земельного кадастру України географії земельних ділянок на території Косівського району.
За тим прикладом, за яким ми зараз пішли щодо перезавантаження поліції в місті Києві, це хлопці молодих, в яких горять очі, які прийшли, ви повинні використати всі наші потужності промислові Надвірнянщини, Долинщини, Коломийщини, те, що вони, не будучи політиками, робили все, щоб від них залежало для того, щоб наше місто, наш район, наш
Раніше народний депутат разом із громадами сіл Пістинь, Шешори під час зустрічі з обласною владою Франківщини керівництвом управління земресурсів області вимагав вилучити ці незаконно внесені у кадастр земельні ділянки і повернути їх у державну власність.
Недавно там взяли та й украли ліс. Ми, активісти, прийшли, це все зупинили. Приїхала була оперативна група, ми ці всі матеріали зняли, описали. І після того МПП Гуцульщина взяла і склала на нас, активістів, так само протоколи, що ми взяли і пошкодили рампу. Хоч ми їй нічого не зробили, рампа зараз там є, так як було, так є.
Представник депутатського корпусу Шешорів Петро Іванишин каже, що мешканці населеного пункту досі не можуть зрозуміти, як відомості про понад 4 тисячі гектарів їхньої землі внесли до публічної кадастрової карти із позначкою «Приватна форма власності».
Виникла така можливість переглядати в кадастровій публічній карті кадастрові номера і обмінні файли, то ми побачили, що територія Шешорів, вона не така вже й велика, але більшість села покрито лісом і держлісфондом, то виявилося, що там є 7 кадастрових номерів і обмінних файлів на загальну суму 4200 гектарів землі, де відображалося як приватна власність.
Активісти із Пістиня та Шешорів наголошують, що вони не проти парку, але проти незаконних забудівель, вирубання лісів та нищення довкілля. Тому надалі контролюватимуть цю ситуацію та залучатимуть сюди партію «Воля».
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, 28 вересня 1818 року, у Коломиї на вулиці Колійовій у родині отця Миколая Кобринського, вчителя головної окружної школи, народився син Йосафат Кобринський, священник, філантроп, організатор побудови Народного дому в Коломиї. Після студій у Чернівецькому і Віденському університетах Йосафат Кобринський вивчав звичаї, культуру, вірування, побут, обряди гуцулів. Закінчив Львівську духовну семінарію, видав підручник, який називався «Буквар новим способом зложений», а також методичний посібник для нього під назвою «Як борзо вивчить читати». Помер Йосафат Кобринський 28 березня 1901 року, похований у селі Мишині. Також цієї днини 28 вересня 1868 року під час страшної пожежі міста Станиславова майже повністю згоріли ратуша і всі будинки довкола нього на ринку. Через 2 роки тільки почалися відновлювальні роботи за проектом професора Покутинського. Також цієї днини 28 вересня 1929 року у селі Стопчатові, тепер Косівського району, народився Дмитро Павличко, син Василя, поет, літературознавець, критик, перекладач, громадсько-культурний та політичний діяч, лауреат Державної премії УРСР імені Тараса Шевченка від 1977 року за збірку поезій «Любов і ненависть». Дмитро Павличко – екс-редактор журналу «Всесвіт», голова Всеукраїнського товариства української мови імені Тараса Шевченка, один із засновників руху, народний депутат України 14-го скликання. Навчався в Коломийській гімназії та середній школі номер 1. Сьогодні мешкає у Києві.